Привіт! У цьому відео я покажу, як прискорити завантаження в Epic Games або що робити, якщо воно надто повільне. Спочатку відкриваємо Epic Games Launcher і бачимо наш профіль у верхньому правому куті. Клікаємо на нього, а потім переходимо до налаштувань. Тут ми бачимо опцію обмеження завантаження, і, можливо, у вас вона увімкнена. Це виглядає так, і швидкість обмежена до певного значення. Вимкніть це, і це вже може вирішити проблему. Якщо це не допомогло, варто перевірити статус Epic Games. Просто загугліть це, клікніть на перший результат і побачите, чи проблема не в самому Epic Games. Малоймовірно, але перевірити варто. Потім, якщо маєте змогу і ще не зробили, краще підключити інтернет через LAN-кабель, а не через Wi-Fi. Це забезпечить трохи швидше з'єднання. Якщо це не допомогло, можна відкрити диспетчер завдань. Для цього клікаємо правою кнопкою на панелі внизу, відкриваємо диспетчер завдань і бачимо всі активні процеси. Тут є пункт «Мережа», де видно навантаження. Якщо воно високе, значить, ви споживаєте забагато. Можна переглянути процеси і закрити ті, що споживають забагато ресурсів. Наприклад, я хочу закрити Discord. Для цього клікаю на нього і натискаю клавішу Delete, процес зникає. Сподіваюся, це відео було корисним. Якщо так, буду вдячний за лайк. Бувайте!